Чи є крамниці, де купують мрії, де щастя можна взяти на вагу, щоб ми без страху, сумніву, надії обрали світ, кохання і його красу? Чи є полиці, де добро на виріст, де спокій продається в півціни? Нарешту я придбала б тільки щирість і віру, що дарує спів душі. Чи є прилавок, де дарують світло, де ніжність розливають наче мед, для того, щоб життя в мені розквітло і сенсом обгортало, наче плед? Чи є крамниці, де не знають зради, де правду не ховають у слова, де серце купиш чисте, без досади, де завжди буде справжньою душа? Чи є куток, де продають прощення, щоб зняти тягарі з людських плечей? Я б тисячу купила за натхнення. От тільки б знову вірити в людей.